В цьому відео ми з вами будемо вчитися підбирати правильно кольори на фото. Правильно кольори на фото ми будемо підбирати завдяки по ось цьому фото, завдяки білому, але ще є варіанти, коли можна завдяки сірого, правильного сірого кольору, і це 50% білого і чорного. І завдяки чорному правильному також кольору ми будемо підбирати. Якщо ж таких кольорів на фото немає, частіше всього це робиться завдяки сірій карті. Це робиться на самій зйомці, ось вони ось такі бувають, дивіться, ось білий, чорний і сірий. І ось такі ще бувають, є і білий, і чорний, і сірий, але є ще додаткові відтінки. Це купується окремо, вони фізичні, вони не в електронному вигляді. І ось такі от сірі карти беруться в руки моделі або ставиться рядом десь на штативі, вішається і робиться пробний кадр, а потім вже далі по обробці, під час обробки, завдяки пакетній обробці підбираються ось ці всі кольори, щоб було це все досконало. На творчих зйомках більш за все таке правило у вас не буде діяти, тому що там є специфічні тонування, якщо це творчість, то це обов'язково якісь експерименти, ну і вам може просто він не знадобиться. Спочатку ми беремо зразки з усіх потрібних нам ділянок. Беремо ми їх піпеткою ось цією колірною, для того, щоб залишились у нас зразочки. Ми давайте візьмемо ось тут от десь, мабуть, Ctrl-Z не тут, а трошки вище, над віконечком. Там немає ніяких сторонніх відтінків, тут все біле і, в принципі, значить, і колір нам вдасться підібрати більш правильно. Ось тут от на дверях, тому що на них також не потрапляють ніякі додаткові відтінки, і це більш світліший відтінок. І ось тут от десь на столі більш в темному місці. У нас, дивіться, на вкладочці «Інфо» з'явилися ось одна, друга і третя точки. І в них у кожного є свої номера із RGB каналу. Ми саме в ньому зараз будемо і налаштовувати ось ці правильні кольори. Якщо у вас цього інформаційного віконечка немає, ми заходимо у вікно і тут шукаємо інформацію.
Точки ми поставили. Тепер ми відкриваємо криві. І що нам потрібно зробити? Дивіться, в мене з'явилися додатково, продублювалися ці номери. Нам тепер потрібно в червоному і в синьому каналі, в каналі Red і Blue, підправити ось це друге значення до значення зеленого. Тобто ось ці 130 повинні будуть стати 166, і ось ці 194 потрібно нам зробити саме 166. Чому? Тому що в зеленому каналі найбільш чисті кольори. У нас стоять крапки наші, ми беремо наш пальчик і тицяємо піпеточкою, але зразок обов'язково перевіряйте, щоб був або 5 на 5, або 11 на 11, щоб ви брали не просто з одного пікселя зразок, а саме з якогось діапазону. Тицяємо, у нас, дивіться, на кривій з'явилась перша точка, друга і третя. Є в нас три точечки, ми переходимо в червоний канал. Так, а ну я ось цю точку першу активую. І дивіться, у мене, так, тут не видно, ось, з'явилось значення на виході 130. 130 – це в нас перша точка, і нам треба змінити на 166. Ми або збільшуємо це, дивіться, я рухаю стрілкою догори, і в мене змінюється значення, мені потрібно 166. Тут я можу ідеально точно все зробити, або не самою мишкою, а саме на клавіатурі, або ми виділяємо ось цей вихід і змінюємо на клавіатурі 166. Далі нам потрібно другу точку активувати. Ми або можемо тут активувати, але якщо ми будемо тут тицяти, то ми можемо трохи здвинути криву. Тому я раджу це робити на самій фотографії. Ми активували, у нас 223, дивимося, і тут у нас, ну тут 222 вийшло, але один ось цей маленький розріз не так важливий. І нам тепер потрібно це все, щоб було 222. Ну, в принципі, воно одразу перескочило на 222 в Red. А ну, давайте тицнемо третю. Третя активувалася, але не перескочила. Ми тут 125 робимо.
Дивіться, тут у мене 166, 166, тут 222, 222, 125, 125. Переходимо до синього каналу. Ось те, що зараз буде відбуватися на фото, ви сильно на це не звертаєте уваги, поки ми не завершимо наше коригування. І так, переходимо знову перша крапка. У нас вона стала активна, і нам 193 в панелі Info 194 у нас нам потрібно перевести в 166. Перевели. Тепер тицяємо на другу крапку. У нас тут 229, тут 228. Нам треба 222. Ми опускаємо вниз, щоб у нас значення. Ну, тут я натисла 223, але я бачу тут, що 222. Ось ця крапка також змістилася на 1. Давайте її підправимо. Ось так от. І тепер третю нам потрібно також підігнати на 125, на 2 вверх. Ось у нас вже з'явився, дивіться, той колір, який ми, в принципі, бачили очима. Але ми можемо ще далі продовжити і більш детально це все підкоригувати. Давайте станемо на точки, нажмемо очистити все, щоб нам ось ці крапочки не заважали. Ось цей шар ми вже трогати не будемо, чіпати. Ми зараз перейдемо, змінимо ось ці сині відтінки, і тут я бачу жовтенькі, ми також їх підкоригуємо. Заходимо в коригуючі шари, колірний тон, насиченість, обираємо нашу руку, наш пальчик і тицяємо, наприклад, в ось це місце, де я бачу відтінок синього. І дивіться, в мене одразу перемкнулось на блакитний колір. Тут я понижую трохи непрозорість, ну, майже в половину, щоб прибрати оцей синій відтінок. Далі я ще можу десь ось тут тицнути, тому що від лампочок могли також йти якісь додаткові відтінки. Тицяю, дивіться, в мене з'явилось жовте. Жовте я також прибираю. І я бачу, ось тут в мене якісь відтіночки червоного, можливо, від оцих лампочок, натискаю на нього і Також прибираємо, але прибираються відтінки і бачите на ось цьому. Для того, щоб ми сильно потім не багато замальовували, ми можемо маскою зараз протерти, але щоб не перенапружуватися і не робити зайву роботу, ми зараз в червоних повернемося назад, пройдемося, ну, ще раз ось тут. Ось тут, дивіться, тут в мене вискакували блакитні, тут в мене вискочили сині. Ми також сині трошки приберемо в мінусі. Дивимося до і після, і в мене також пропали ось ці відтіночки на меблях і на ось цьому посуді. Ну, тому якщо ми будемо вже якось малювати, давайте вже тоді і червоні. Будемо вже, можна було на окремому десь фоні це зробити, але маємо, що маємо. Позмінювались і тут кольори. Ми могли це все окремо зробити і маскою протерти, а можемо просто взяти і окремо одразу пензлем все промалювати. Обираємо чорний колір, щоб масочка наша сховалася. І промальовуємо саме по нашим кольорам. Якщо кольори від того місця, де ви хочете промалювати, далеко десь знаходяться, то ви можете без всяких на те ускладнень. Давайте я, мабуть, ось так от Ctrl-Z, видалім ось цей, я вам покажу, як це красивіше буде зробити. Давайте, щоб не мудохатися з оцима маленькими деталями, а якщо у нас не вийде, так, ми беремо пальчик, тицяємо ось тут. Дивіться, ми можемо окремо з кожним шаром пропрацювати. Тут блакитний, а тут у мене синій вискакував, ось тут, от дивіться, і синій. Я конвертую Ctrl-I, приховую і протираю саме в цих місцях білим пензлем, замальовую, щоб не просто-напросто не страждали ось ці ділянки, де у нас є якісь оці відтіночки. Дивіться, ми приховали синій ось цей. Ми можемо і тут підмалювати, і тут спробувати. Головне, щоб ми не зачепили ті ділянки, де в нас явно виражені ці кольори.
Тепер ми можемо створити новий кольорний тон і насиченість, взяти знову пальчик і, наприклад, ось по жовтому. Жовтий ми як прибираємо, в принципі, дивіться, я велика насиченість роблю, де він у нас знаходиться. Ми трохи прибираємо насиченість і дивимося, як повпливало на нашу фотографію. Не дуже змінилися апельсини по кольору, тому я чіпати це не буду. І так само ми робимо новий кольорний тон, беремо зразочок і переходимо в ось цей червоний, зменшуємо тут непрозорість, Ctrl-I і пензлем промальовуємо саме в цій зоні, де у нас червоний колір. Потім ми можемо, якщо у нас, дивіться, не така бліда якась фотографія, ми можемо додати об'ємчика, наприклад, за допомогою рівня або контраста. Ми можемо трошечки, наприклад, чорних затемнити. Білий ми не будемо висвічувати, тому що ми можемо, у нас можуть пропасти деяка інформація з цих деталей, але ось ми трошечки об'ємчику додали і ось наш результат. Пробуйте, ось ця фотографія буде у вас в матеріалах, ви можете також з нею погратися. Можете спробувати на вулиці прибрати і ось ці блакитні, або, наприклад, у нас ось тут от, да, за блакитні відповідає. Ану, дивимося, блакитні. Так, у нас блакитні прибирали, ми можемо тут на шарі, якщо вам треба, ви можете і ось тут прибрати насиченість. Ctrl-Z. Я цього не буду робити, тому що, в принципі, це у нас за вікном відбувається. Ми працюємо з тим, що у нас всередині. По кольорам воно мені не заважає, тому я його залишу так, як є. Дивимося ще раз до і після. Ви пробуєте, граєте з цією фотографією, можете спробувати на інших фотографіях. Не забувайте поставити клас і натиснути кнопочку «Підписатися».